Від сьогодні я працюватиму разом із вами. Мене звати Хару.
Welcome to the place.
Отже, ваша робота – дбати про покемонів і стежити, щоб їм у нас подобалось. Одним словом, будете консьєржкою покемонів.
Покемон курорт. Невже це все правда? Це вперше я аж так розслабилася.
Ваше завдання, щоб цей покемон почав відчувати те саме, що і ви сама.
Псидак! А! Покемони не скажуть мені самі, що їм подобається. Я й гадки не маю, що я повинна робити.
Більшість людей теж ніколи не кажуть цього прямо. Усі кажуть, ти вгадай.
がむしゃらに頑張ってきたけど
Вони дуже цікаві, так?
О! Оця цукерка – це Гопіп, оця от Маткіп, ця Бульбазавр, а ця жовта Пікач, ну, тобто Псидак.
Let me show you around the dreamy place you stay. Everyone is smiling.
Отже, розпочинається ще один веселий робочий день. Вітаємо вас на Покемон курорті! Цікаво, які ще покемони нам трапляться.